Вправа 601. Спростіть вираз і обчисліть його значення. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання 7х плюс 3, що множиться на 2х мінус 1 мінус 14х в квадраті. Розкриваємо дужки. Спочатку 7х плюс 3 множимо на 2х. То ми записуємо, що 7х ми множимо на 2х. Потім додати 3 ми також множимо на 2х. Потім 7х плюс 3 множимо на мінус 1, то ми записуємо плюс 7х ми множимо на мінус 1, додати. Ну і 3 ми множимо на мінус 1. Ну і дописуємо, що відняти 14х у квадраті. Це дорівнює. Ну що ж, виконуємо множення 7х на 2х, це буде 14. Х на х це х у квадраті. 3 помножити на 2х це буде плюс 6х. 7х помножити на 1 це буде мінус 7х. 3 помножити на мінус 1 це буде мінус 3. Далі і мінус 14х у квадраті. Є? І це дорівнює. Ну що ж, 14х у квадраті і мінус 14х у квадраті в сумі дорівнюють 0, їх можна викреслити. Далі у нас є 6х і мінус 7х. 6х мінус 7х це буде мінус 1х або мінус х, і залишиться відняти 3. Є? Ми спростили вираз, а зараз потрібно обчислити його значення, якщо х дорівнює мінус 8. Записуємо то. Наш вираз мінус х відняти 3 буде дорівнювати мінус, замість х пишемо мінус 8, то записуємо відняти 3, і це дорівнює. Мінус мінус 8 це буде 8, і відняти 3 це дорівнює. 8 відняти 3 це буде 5. Є? Друге завдання 2 плюс 4, що множиться на 1 мінус 3а плюс 10а. Ну що ж, розкриваємо дужки спочатку. То ми 2 плюс 4 множимо на 1, записуємо 2а помножити на 1, додати 4, що множиться на 1. Далі 2 плюс 4 множимо на мінус 3а. То ми пишемо додати 2а помножити на мінус 3а, додати 4, що множиться на мінус 3а. Ну і додати 10а. І це дорівнює. 2а помножити на 1 це буде 2а. 4 помножити на 1 це буде плюс 4. 2а помножити на мінус 3а це буде мінус 6. А помножити на а це а в квадраті. Далі 4, що множиться на мінус 3а, це буде мінус 12а.
Ну і плюс залишається 10а. Це дорівнює. Ну що ж, бачимо, у нас є 2а доданок, 10а і мінус 12а. Отже, 2а плюс 10а це буде 12а, і відняти 12а, сума у нас дорівнює 0. Можна викреслити ці доданки. Ну і залишиться у нас 4 мінус 6а в квадраті. Можемо так і записати 4 відняти 6а у квадраті. Є? Ну і нам потрібно знайти значення цього виразу, якщо а дорівнює мінус 1. Записуємо то наш вираз 4 мінус 6а в квадраті дорівнює 4 мінус 6, а замість а пишемо мінус 1 до квадрату. Це дорівнює 4 відняти 6, що множиться. Мінус 1 у квадраті це буде додатнє число, а 1 у квадраті це 1, тобто мінус 1 на мінус 1 це одиниця, множимо на 1. Це буде дорівнювати 4 відняти 6, ну і це дорівнює мінус 2. Є. Записуємо відповідь. Спростіть вираз. В першому завданні записуємо, вийшло мінус х відняти 3. Є. Далі. І знайдіть його значення, якщо у нас вийшло 5 значення виразу. В другому завданні спростили вираз, у нас вийшло 4 мінус 6а в квадраті, а значення цього виразу вийшло мінус 2. Є?